Так, всім привіт. Значить, нарешті зробив. Так як має бути, збираю цей от штучку таку цікаву. Досить. Е, так, тут при зборці важливо оцю от пластинку металеву не забути прикріпити, тому що вона якби електричну функцію ніякої, в принципі, не виконує, але вона тут закріплення оцього роз'єму, щоб він потім не відірвався. Ось так от. Як на мене, могла би бути інша трошки, тому що вона металева, бачите, там якась розраховано впритик. Тому якщо ви розбирали і у вас вона та бляшка якось зігнулася, то краще подивитися, вирівняти її нормально. Тому що вона там, ну, там буквально кілька міліметрів відстає від е, цих, ну, від вхідних роз'ємів плюс-мінус. Не знаю, чому таке рішення Baseus придумав. Можна було взяти якусь іншу там, чи, чи пластик, ну, чи щось інше кріплення придумати, але не використовувати так метал, крім того близько. Ну, але вже так, що зробив, та вже є. Далі на рахунок цього, бачив, там пишуть вентилятор сильно жужить, дує. В принципі, і так, він дуже голосно жужить і дує, але я собі думав, його можна, в принципі, там кинути через релюшку, зробити, що він там буде тихіше крутитися, або поставити термодатчик, но подивіться, який тут там дуже маленький радіатор. Бачите, один і другий. І якщо його навантажити, то він дуже швидко і нагріється. Тому, якби, якщо його включити так от і відключити вентилятор, включити навантаження, там, скажімо, десь сто, більше як сто ват, двісті ват чи триста. До речі, я думаю, він реально потягне п'ятсот ват по виходу, ну чотириста так точно, чотириста п'ятдесят навіть, бо п'ятсот заявлено це вже як максимум. Я думаю, ну, трансформатор дозволяє, транзистори. От транзистори стояли такі, до речі, на рахунок транзисторів. Отакі. Інформацію по них я не знайшов. Тому я не знаю, наскільки вони там були. Так, щось фокус погано робиться. Вони тут аж взірвалися. Ну, ось такі шістдесят ер нуль дев'яносто шість еф пе. Букви спереду немає. Отут нормально видно так. Цей, цей взагалі вистрілив. Четвертого я навіть не знаю де. Розлучився, напевно, чи що. Одним словом так, вони стояли на такій от стандартній термопрокладочці і тими бічками прикріплені. Я поставив нормально в пластиковому корпусі транзистори і поставив їх на радіатор.
Точніше, на термопасту. Ось в такі- такому корпусі, такі от. Я думаю, будуть служити і нормально, і не гірше. Ставив їх там на дев'ятнадцять ампер. Ну, десь так, максимум, так, в середньому десь десятка буде тримати. Я думаю, цього буде достатньо. Такі, такі самі транзистори я ставив в інвертори потужніші навіть, і вони якби працюють, і все нормально, повернень немає. Так що, я думаю, будуть служити так, як має бути. Значить, так, вернемося до охолодження. От, от виходить, що на таких маленьких транзисторах стоять такі от радіатори маленькі. І коли починається навантаження піде, якщо вентилятор не буде крутити, то ці транзистори дуже швидко нагріються. І якщо вже навіть запуститься вентилятор, то це вже все буде, буде вже гаряче. І може не встигнути це все охолодити. По тій простій причині, що тут, як бачите, якщо дивитися, ось так, бачите, половина, ну, половина забита, ось так от. Зараз я краще отак от опущу. Ось це повністю корпус, якби, по вентилятору, бачите? А отак от половина вдувається в радіатор. Не знаю, чому зроблено, як на мене, це трошки неправильно. Таке якесь рішення. І там пластик, і там воно, в принципі, закрито. Тобто, виходить, що половина, половина лише активно використовується. Ну, цей вентилятор працює на видув, якби вхід вдувається, і таким чином повітря проходить через трансформатор, рівномірно приблизно розподіляється. Ну, але виходить воно ось якби половиною. Ну, з одної сторони, можливо, так задумано. Задумано так, можливо, по тій простій причині, що якби, щоб швидкість повітря тут було більше, і щоб воно швидше якби виходило. Ну, або недоробка, якийсь трошечки прорахунок такий. Ну, враховуючи, що їх там на ремонті дуже мало. В принципі, користуються популярністю. Єдине, що великий мінус тому, що вони жужжать і гудять, то я думаю, що все, в принципі, нормально розраховано. Та якщо там брати, ну, це в першу чергу не побутовий, а автомобільний, якби апарат. А автомобілі, якщо ви знаєте, там постійно і так шум. Десь шум, ну, в іномарках дуже дорогих там дуже маленький шум, а в великих іномарках дуже великий шум. І в такому випадку там того шуму може бути і не сильно то й замітно і чути. Тому якщо врахувати, що він зроблений для автомобіля, і задача його бути максимально компактним, е, потужним і якби таким, ну, економічним, і, можливо, надійним, то це от оптимальний варіант. Так, як ви замітили, там я раніше виставляв отут, бачите, кинув такі от перемички знизу, там картоновим скотчем заклеїв, хоча воно і так все нормально зроблено, тому що коли оці от транзистори згоріли, то там ось так от кругом цієї площадки получилося якби вистріл такий, я не знаю чому. З чим це зв'язано, ну так повистрелювали. Не чотири, там вдвох ніби. Ну я вже так їх всіх паралельно закинув е, для надійності, щоб воно вже так було і працювало нормально, щоб вже не відгоріло часом. Так, і отут ці от резистори згоріли. Тут, як бачите, в паралель два по сто Ом. І того виходить п'ятдесят Ом. Е, я не знаю точно, схеми не малював, але як на мене, то це плавний запуск зроблений. Оце от релюшка. Релюшечка. Тут навіть резистори позначені як ер ел бе, ер ел а. Ось вони паралельно цим контактам, які замикаються, тут стоять. І так от, виходить, плавний запуск є такий от в Baseusах. Або плавний запуск, або, можливо, це переключення і відключення, коли розетки не задіяні. Щось там е, зроблено з тим зв'язано, що ті релюшки включають, вимикають. Не знаю, для чого там паралельно ті вже тоді резистори стоять, якщо вони просто вмикають двісті двадцять і вимикають. Бо через ті резистори і так буде текти напруга, проходити струм. Так, значить, зараз я тут зберу. Як ви замітили, збирається воно не дуже так просто. Воно компактне, треба його тут акуратно покладати, ці всі проводка, щоб воно там не впирало вниз, не впирало в бік. І воно тут має заходити так нормально. Зараз, напевно, поставлю паузу і зберу. Крім того, що тут має бути випаяно там. Після того, як це все діло встановили, там закрутили, тут вставили, воно так заходить. Треба буде аж тоді запаяти. І при розборці, як я показував, теж його ніяк не виймеш, треба отут розпаювати. А тоді воно акуратно все витягується. Так, що ж, зроблю паузу і скоренько зберу. Так, при зборці ось. Якби скажу, що важливий нюанс є, це ось тут, щоб акуратно зайшло, і отам кнопка, вона якби може впиратися в цю пластикову кнопочку. Якби корпус, виходить, в саму кнопку. Ну тут, бачите, нажимання, яке робиться. Чуть менше міліметра, навіть незамітно, як воно нажимається. Відповідно, треба це акуратно так туди вмістити, щоб воно гарно зайшло. Ну і все решта вже тут помаленьку заходить. Це якщо там провода, оці, які сюди під'єднуються, нормально вкласти попри радіатор. Ось так треба спочатку один, і тут по піжплату всередину плати запустити, бо якщо ззовні, то місце є, але сам провід не хватає, він в натяжку йде.
Тому ось провід якби сюди має йти. І там теж провід отак от проходить, попри радіатор тут. І тоді все це діло збирається, складається і сходиться. Так, шурупчики тут мають бути всі, не більше, не менше, тому що якщо десь не дотягнути, не докласти, то воно вже буде трошечки рухатися. І може бути тоді трошки проблеми якби потім в роботі. По тій простій причині, що воно буде трошки деформуватися. Так що це все треба закрутити всі. Так, значить так. Так, зараз я би ще хотів його чимось потім навантажити так довго. В принципі, ось так от збирається, потім верхня кришка закладається. Ага, ще треба тут запаяти, це обов'язково. Скласти, запаяти і все буде працювати так, як має бути. Так, не забиратиму вашого часу. Там е, осцилограму, як воно працює, вихід є, в принципі. Сигнал е, виходить, але він там має чуть-чуть таке малесеньке спотворення. Е, зараз так, це все підключити треба на, на нормальні кабеля. Так. Ну, за те, що я там так говорю, то трохи прихворів, скажу чесно. Я думаю, хто постійно мене дивиться, той замітив, що трошки голос в мене якби змінений. Тому так от. Ех, вибачайте, бо трошки здоров'я чомусь підводить, не знаю чому. Чи це так військкомат там мене, на мене впливає і воно все само, чи це просто, я не знаю, збіг обставин якийсь такий, ніби нормально має все бути, а воно чомусь так собі не дуже нормально. Так, зараз ще тут дещо по... почищу трошечки. Так, так, допаяв той контакт. Нормально тут. Так, ще тут почистив, промив ті всі вже паячки. Ось так оце все діло акуратно, чисто, красиво буде вставлятися. Хоча, якщо розібратися, то я припою користуюся. І каніфолем таким нормальним, воно, в принципі, не шкодить. Так що, якщо би лишився, то можна і не змивати. Це якби додатково получив бися якийсь там захист невеличкий. І, так, значить, на рахунок, ну, в принципі, це все вже так. Зібрав, склав. Далі що? Треба його пакувати в корпус і, в принципі, тестувати. Так, корпус пакувати, тестувати.
Це так от акуратно. Це все діло закрим, закриваю і буду перевіряти. Значить, тут крокодили. Вхід це вже, можливо, іншим відео зніму, тому що зараз ще тут хочу акуратно роздивитися, щоб часом нічого не забути, щоб воно було так, як воно має бути, і працювало нормально. Бо тут на відео буду спішити трошки, щоб часом щось не, не, не забути зробити, щоб воно було нормально. Так що, вибачайте, що затягнув це відео. Ну, там перемоточка є, і думаю, варто б на початку відео було сказати, що включили перемотку, але нічого. Так що, ось так. Зараз збираю, потім протестую і, в принципі, не знаю навіть, якщо щось комусь цікаво, то пишіть. Якщо ще буду мати, то покажу, чи там перевірю, чи тести якісь, я не знаю навіть. Ну, одним словом, до наступних відео ще є там апарати на ремонт, такі цікаві, і є що показати. Все, бувайте, до нових відео.